Я оператор лінії 102, і я уважно вислуховую кожну вашу проблему.
Я диспетчер чергової частини, і я якнайшвидше направляю екіпажі поліції вам на допомогу.
Я працівник кримінальної поліції. Стежу за безпекою в області і щоденно затримую злочинців.
Я слідча і збираю максимально доказів, аби злочинець отримав справедливе покарання.
А я інспектор з дотримання прав людини, і я дбаю про те, аби ваші права були захищені належним чином.
Я ювенальна поліцейська, і для мене по-особливому важлива кожна дитина.
Я, інспектор сектору протидії домашнього насильства, захищаю кожного і кожну, хто потерпає від насильства.
Я спецпризначенець КОРДу, і я затримую особливо небезпечних злочинців.
Я вибухотехнік, і я розміновую наші землі після окупантів.
Кожен виконує свою роль, аби разом забезпечити вашу безпеку.